Добрий ранок, мої любі діточки! Сьогодні у нас з вами спостереження за деревами та кущами навесні. Але спочатку давайте з вами визначимо, яка зараз погода. Подивіться, будь ласка, на небо. Є сонечко на небі? Вірно, немає. Жодної хмарки немає. Отже, зараз у нас погода не сонячна, вітряна, прохолодно. Для весни така погода характерна. А зараз пропоную вам поглянути на ось це дерево. Давайте з вами пригадаємо, чим відрізняються дерева від кущів. У дерева, погляньте, один стовбур, а від нього відходять гілки. У куща ж стебел багато, і вони всі відходять із землі. Погляньте, діти, а ось перед вами кущ. Ви бачите відмінність? Ось тут стебла всі відходять із землі. Скільки стебел у куща? Вірно, багато. А ви впізнали, який це кущ? Це кущ смородини. Погляньте, будь ласка, на ось ці бруньки. Вони вже порозпускалися, із них маленькі листочки уже починають виростати. Бачите, скільки їх? Із цих листочків виростуть велике, велике листя. Згодом цей кущ смородини почне цвісти. А тепер зверніть увагу на землю навколо куща. Що із землею відбулося? Вірно, вона перекопана. Діти, а для чого навесні перекопують землю? Так, перекопують землю для того, щоб коріння куща дихало. А ось це дерево називається персик. Давайте звернемо з вами увагу на бруньки. Подивіться, які маленькі. Це бруньки уже понабухали. Погляньте на гілочці, скільки їх. А що буде із цих бруньок? Правильно, коли вони набухнуть, із них розпустяться маленькі листочки. А ось молоденьке деревце, погляньте, це деревце груші. Зверніть увагу на це деревце. Скільки у нього стебел? Вірно, у нього одне, це буде майбутній великий стовбур із цього деревця. Ви бачите, що деревце теж обкопане, щоб коріння дихало, щоб краще до стовбура, до гілок потрапляли поживні речовини. А тепер зверніть увагу на бруньки. Подивіться, як вони набухнули. Сонечко пригріє, буде тепло, і з цих бруньок з'являться молоденькі листочки.
А ось іще одна рослина. Зверніть увагу, будь ласка, на її гілочки. Ви бачите, що це на ній? Правильно, це голочки, вони гострі, нагадують голочки їжачка. Ви бачите, що тут уже бруняк немає, тут уже молоденькі листочки порозпускалися. Це кущ агруса. Ви пам'ятаєте такий кущ? Так, на ньому будуть ягідки кисло-солодкі, рожевого кольору. А ви звернули увагу на зовнішній вигляд куща? Скільки в нього стебел? Так, багато. Якщо у дерева одне стебло і з нього виросте стовбур товстий, то тут погляньте, скільки стебел багато. Кущ цей агрус теж обкопаний. А ось перед нами, подивіться, дерево яблунька. Давайте розглянемо бруньки. Ось понабухали, як бруньки. Із них теж з'являться скоро листочки молоденькі. Подивіться, будь ласка, діти, на стовбур цієї яблуньки. Ви знаєте, якщо весною обрізати або обрубати стовбур, або гілочку дерева, то дерево почне ніби плакати, буде виділяти сік. Сік у дерева – це є ніби кров. Тому, коли дерева обрізають садівники, то вони це роблять дуже акуратно. Вибирають гілочку, яка непридатна уже давати молоді плоди. Обрізають лише сухі гілочки, залишаючи здорові та міцні. А ось, будь ласка, розгляньте бруньки черешні. Подивіться, як вони набубнявіли уже. Дуже багато, на кожній гілочці вже бруньки. Буде світити яскравіше і тепліше сонечко, і з бруньок з'являться молоденькі листочки. Любі діточки, я дуже хочу від вас теж побачити невеличке відео, де ви спостерігаєте за деревами та за кущами навесні. Присилайте мені, будь ласка, свої фотозвіти. З нетерпінням буду чекати на ваші спостереження. До побачення, мої любі!